Всім привіт! Сьогодні неділя, та я для своєї сім'ї хочу приготувати легкий та смачний сніданок. Та сьогодні я буду готувати лаваш з сиром. І для цього потрібно лаваш, сир, яйце, масло та сковорідка. Розбили яйце, додали сіль, перець. Вмикаємо пательню та робимо наш конвертик. Ми кладемо два шматочки сиру та красиво завертаємо. Та змащуємо олією пательню та ми вимачуємо в яйці з двох сторін та кладемо на пательню. Наш сніданок приготувався, дегустуємо. Дуже смачно, скоринка та сир прям тягнеться. Рекомендую всім. Легко готується та смачно виходить. Па-па!